Ми сьогодні приїжджали ділитися досвідом того, як громадськість може відстоювати свої інтереси при ухваленні містобудівної документації, презентували книжку і говорили про те, як цей процес може відбуватися в Бершаді, де очікується так само ухвалення генерального плану. Генеральний план фактично регулює життя цілого міста і, власне, не знаючи, що записано в генеральному плані, в процесі ухвалення фактично люди не знають, як буде відбуватися, будуватися життя цілої громади, тобто де будуть зелені зони, де будуть промислові зони, яке буде виробництво, як буде йти ціле життя. Це така проекція громади, бачення. Ну, певним чином це реальний план, певним чином така своєрідна мрія колективна, і всі люди в цьому процесі мають брати участь. У вашого обласного центру створений такий образ відкритого міста. Щоправда, ну, коли справа доходить безпосередньо до доступу до генерального плану, то тут цей імідж відкритості, я би сказав, не завжди підтверджується, на жаль. Ось. Але хотілося, щоб міська рада тримала марку і все довела до кінця. У нас був круглий стіл в Мінрегіоні, були представники Міноборони, СБУ, і геодезії, і, чесно кажучи, мені не зовсім зрозуміла позиція була директора Діпромісто, це основний проєктний інститут. І тобто ми всі сиділи за круглим столом, і при цьому людина каже, от тут є представники Служби безпеки України, чому б їм не зайнятися цим громадськими активістами, які цікавляться цими генеральними планами і, очевидно, хочуть розвалити нашу державу. Ну, якби про розвалити державу він не докінчив, але якби малося на увазі, що треба нами зайнятися. Ну, звичайно, ніхто це вже не сприймає серйозно. Основний корупційний ризик – це все-таки от в міських радах і приховування містобудівної документації.
Досвід показує, що свідомі міські ради дають зразу, таких, на жаль, в Вінницькій області дуже мало. Дуже багато після спілкування телефоном або після наших візитів дають ознайомитися нам з генеральними планами, але, на жаль, є такі райони, які навіть не відповідають на запити. Шкода, що саме Бершадь до такого відноситься. Я думаю, що, можливо, це непорозуміння, тому що ми отримали запит через місяць. У мене з собою вся папочка, ми зможемо з вами потім поговорити, якщо ви хочете.
Ну, питання генеральних планів, воно є ну, не нагальним, як сказати, актуальним для всіх громад. І в нашому випадку в Бершаді, наприклад, є таке, що генплан вироблений в свій час, але він до цього часу не затверджується, ніяк не можуть змінити, вирішити межі прилеглих сіл, врахувати, ніяк домовитись. І цей процес затягується вже довгенько. А в цей же час є, наприклад, Нерозуміння людині простій. От є люди, які побудовані геть без документів, без відповідних дозволів і так далі. Тому що і зараз виходить так, що вони побудувалися на території сільської ради, хоча ж проживають в місті. І питання ще таке, що чому треба генплани зараз, щоб вони були затверджені і тому подібне. Хоча, як це кажуть, це гроші, от, затвердити це сесія. Узгодження дійти з спільними сільськими радами – це тільки діалог, це коштів не треба. От. В цей же час, якщо генплан не затверджений, то виконавча влада, одноосібно, допустимо, наш мер, вони вносять туди різні зміни, які невідомі, понімаєте? І грають цю рулетку, цю, виходить. Де щоб вони можуть сьогодні по генплану планувався парк, строїти будівлю, або навпаки, і так далі. Понімаєте? За це мова, що це важливе питання. Йому треба, як правило, гри повинні виробити в цій ситуації. Громада в цьому питанні не навчена, не інформована і байдужа. Її так привчили. Тому чиновнику, владі це вигідно, коли є туман, коли мутна вода, і в тій мутній туманній воді можна робити все, що хочеш. І все буде правильно. Понімаєте? Тому це вигідно чиновнику. Вигідно чиновнику. Ну, зараз законодавство нам на нашій більш-менш стороні закон про доступ до публічної інформації, зміни до закону про містобудівну діяльність. Да? От. Воно на нашій, вони, правда, їх не дуже стараються виконувати, але ми наполягаємо через прокуратуру. От я сьогодні запрошував прокурора району на ці громадські слухання офіційно, іменно по генплановій тематиці. Не з'явились представники прокуратури, вони не вважають за потрібне. Це, я думаю, що не дуже красить прокуратуру. Вона повинна стояти на сторожі законодавства.